Ой, залаєш мі в злу годину, залаєш мі в злу годину. Ой, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ой, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Ой, хто ж мі буде брати яму, хто ж мі буде брати яму? Ой, виберуть мі чужі люди, виберуть мі
Я думаю, якщо б вони встали із мертвих, вони б сьогодні були там, де проходить війна.
не жаль,
Вони б не змінили по-іншому своє життя і не втікали б, і не ховалися, якби був вибір. Але вибору немає. Вони в небесах. Але вони не залишили своєї боротьби. Вони борються там разом із нами, вони моляться за нас, і ми маємо їх як небесних воїнів і небесних заступників за державу нашу Україну разом із військом ангельським. Тому знаємо одне. Наш народ, який за цей час став нацією,
ой, люляй,
непереможний. Народження важке, складне, але після народження буває радість.
як ти мені,
Така радість прийде обов'язково і до нас. Швидко прийде.
ти ж на моїм серці мамка тя знайшла. Ти ж на моїм мамка тя знайшла. Серці лежав, як полола.